Вітаю, шановні, 9 класи, і сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення останнього розділу в курсі основ правознавства правничі професії. Сьогодні поговоримо про призначення правника в сучасному демократичному суспільстві і почнемо розглядати правничі або юридичні професії. Тривалий час ми з вами вивчали права і обов'язки громадян України, зокрема тих громадян, які є неповнолітні. Досить часто під час реалізації своїх прав і виконання обов'язків нам доводиться звертатися по допомогу до представників різних правничих юридичних професій, які існують види юридичних професій, якими є вимоги до осіб, які мають намір працювати прокурорами, слідчими криміналістами, суддями, у яких ситуаціях потрібна допомога представників цих професій. Про ці та про деякі інші питання піде мова на сьогоднішньому уроці. Людей, які пов'язали свою професію з правом, називають юриста або правниками. Це достатньо широке поняття. Юристом є і науковець, який проводить дослідження в сфері правознавства, і викладач юридичних дисциплін, і практичний діяч у сфері права, наприклад, суддя, адвокат, нотаріус. Професія юриста виникла насправді давно. Її поява пов'язана з тим, що з розвитком права та законодавства суспільні відносини постійно ускладнювалися, і з часом правильне застосування і тлумачення правових норм стало неможливим без професійної підготовки та тривалої практики. Уже в найдавніших державах існували люди, діяльність яких була пов'язана з правом. Так жодна держава не могла обійтися без суддів, які вирішували суперечки між її жителями та призначали покарання за злочин. Разом із цим, у деспотичних монархіях, якими, наприклад, були давній Єгипет і Вавілонське царство, рішення справи часто визначалося не нормами права, а соціальним становищем сторін спору або волею правити. Новий поштовх для розвитку професія юриста отримала давніх афін. Демократичний устрій, що формувався в містах державах визначав особливий характер здійснення правосуддя. Сторони судового спору мали переконати присяжних у своїй правоті, використовуючи факти та логічні аргументи. Саме тому прообраз сучасних юристів можна вважати афінських ораторів. В афінах навіть виникають особливі професії. Логограф це професійний автор промов на суді, у яких викладалися аргументи сторони у процесі, та синегор, тобто професійний оратор, який виголошував судову промову замість позивача або відповідача. Багато творів відомих афінських ораторів, антифона, демосфена і Сократа, є саме судовими промовами. Не дивно, що і сьогодні ораторське мистецтво є обов'язковим предметом для майбутніх юристів. Проте афінські логографи та синегори ще не були юристами в повному розумінні цього слова. Справа в тому, що афінське право не було систематизовано, і часто його норми мали характер звичайний. Наступний важливий етап розвитку професії юриста припав на давній рим. Римляни успадкували ораторське мистецтво давніх греків. Разом із цим вони додали до юридичної професії інший важливий елемент порядковане законодавство, яке було відсутнє в фінах. На початку існування Риму тлумаченням законів займалась колегія жреців Понтифіки. Крім цього, вони вели запис судових прецедентів, тобто випадків, надавали поради в спірних ситуаціях тощо. Тим не менш, до складу колегії входили лише патриці, тобто привілейований прошар українського суспільства. Тому значна частина населення Риму була позбавлена доступу до законів. Тому, значна, тому це ставило їх в невигадне становище. Укладення законів 12 таблиць дало поштовх до зміни цієї ситуації, адже письмова фіксація законів позбавила понтифіків виключного права їх тлумачити. Почав формуватися прошарок людей, які вивчали та тлумачили закони. Одним із найвідоміших юристів цієї доби став апіклабіцек 4 століття до нашої ери. Він уклав збірних коментарів до римського права відомий як цивільне право Флавія. Це було перше роз'яснення римських законів, доступне широкому загалу, а не лише Патриці. Сама поява таких дослідників права відрізняла давній Рим від давніх афін. Де в судових процесах сторони часто спиралися лише на ораторські якості. Однак традиція виступів ораторів на судах існувала і тут. Відомим римським оратором є Марк Тулій Цицерон. Зрос... Значно зросла роль юристів після встановлення в Римі імператорської влади. Досвідчення, відомі юристи приймалися на державну службу, до їх точки зору дослухалися при вирішенні судових справ. Коментарі та думки найбільш авторитетних юристів щодо застосування законодавства навіть мали юридичну силу, обов'язково. Не дивно, що професія юриста була надзвичайно почесна в давньому імператорському Римі. Традиції римських юристів після падіння імперії на Заході продовжили у Візантії. Там під керівництвом видатного юриста Трибоніана було укладено звіт цивільного права, відомий також як Кодекс Юстиніана. Який, крім власне, законів, виданих імператором, містив і уривки і створів найвідоміших римських юристів, таких як Сабін, Ульпіан, Павел та Модест. багато в чому саме римські правники заклали основу сучасних юридичних професій. Не дивно, що такі слова, як прокурор, адвокат, нотаріус, юриспонсуль, та й саме слово юрист мають латинські коріння. Професія юриста відіграє важливу соціальну роль в сучасному світі. Юристи захищають інтереси людини, її права та свободи, інтереси суспільства та держави від злочинних та інших протиправних посягань. Вони кожного дня ведуть боротьбу за справедливість, гуманність, законність та правопорядок. У руках фахівця іноді долі людей, підприємств і навіть держав. Необхідність виконання юристами своїх професійних повноважень, громадського обов'язку ставить перед ними особливо високі вимоги до особистих якостей. У першу чергу, юрист має глибоко усвідомлювати, що свою місію він виконує, будучи наділений високою довірою суспільства і держави. А тому його висока порядність, чесність, безкорисливість, об'єктивність, думливий характер до кожної деталі справи. Постійне прагнення до самодосконалення повинні бути невід'ємними рисами його натури. Для українського суспільства професія юриста дуже важлива, адже саме зараз, коли відбувається процес розвитку правової держави в Україні, насамперед на, правозав... на правознавчість товариства покладаються надії і завдання затвердження принципу верховенства права, досконалення українського законодавства. Посилення правових гарантій, захисту різних верст населення і підвищення правосвідомості та правової культури українців, юристи в сучасному світі не лише беруть участь у реалізації права, вони вносять свій внесок у розвиток законодавства, у вдосконалення правового регулювання суспільних відносин, що складається в соціальній сфері, у зміцненні правопорядку. Юристи розробляють пропозиції щодо вдосконалення законодавства і направляють їх до компетентних органів, беруть участь у роботі правоохоронних органів, готують проекти законів та інших юридичних актів, дають висновки і відгуки на проекти нормативних актів. Місія юристів полягає в служінні людям в тому, щоб забезпечити в суспільстві організованість і дисципліну і такий правопорядок, який базується на засадах справедливості, гуманізму і правду. Бути юристом в сучасному суспільстві це велика честь і також велика відповідальність. Серед сучасних юридичних професій є адвокати та прокурори, судді та нотаріуси, юрисконсули та слідчі криміналісти і поліцейські площі. Слід зазначити, що згідно з національним класифікатором України професії продовжують називатися здебільшого в чоловічому роді. але їх можуть здобувати як чоловіки, так і жінки. Юридичні професії вже давно перестали бути суто чоловічими. В сучасному світі все частіше можна почути такі назви, як адвокатеса, прокурорка, слідча тощо. І якраз з деякими із усіх професій ми сьогодні познайомимо. Почнемо ми з вами з прокурора. Прокурори є працівниками такого правоохоронного органу, як прокуратура. Прокуратура України становить єдину систему. Яка в порядку, передбаченому законодавством, здійснює встановлені Конституцією України функції з метою захисту прав і свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави. Тут я вам пропоную ознайомитись з уривком з Конституції України, це стаття 131 1. В Україні діє прокуратура, яка здійснює перше. Підтримання публічного обвинувачення в суді, друге організація процесуальних керівництва досудового розслідуванням, розслідування. Вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за негласними та іншими слідчими і розшуковими діями органів правопорядку. І третє це представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначені законом. Організація та порядок діяльності прокуратури визначається законом. Прокуратуру в Україні очолює Генеральний прокурор, якого призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України, президент України. Строк повноважень Генерального прокурора становить 6 років, одна і та ж сама особа не може обіймати посаду Генерального прокурора 2, 2 строки поспіль. Дострокове звільнення з посади Генерального прокурора здійснюється виключно у випадках із підстав, визначених цією Конституцією та законом. Якраз в цій статті ми з вами бачимо три ключових завдання прокуратури. Підтримка публічного обвинувачення прокурора полягає в тому, що саме він представляє сторону обвинувачення в кримінальному процесі. Процесуальне керівництво досудового розслідування в кримінальних провадженнях є формою нагляду за дотриманням законів під час його проведення. При цьому прокурору Кримінальним процесуальним кодексом України надані широкі повноваження. Зокрема, він починає розслідування за наявності відповідних підстав, дає доручення слідчим. Скасовує їх незаконні та необґрунтовані постанови, повідомляє особі про підозру. Ну і прокуратура представляє інтереси держави в суді. До системи прокуратури в Україні входять Офіс Генерального прокурора, обласні прокуратури, окружні прокуратури та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Прокуратуру очолює Генеральний прокурор. Який призначає на це на посаду, це звільняється з посади за згодою Верховної Ради України президент України. Він призначається на 6 років, і одна й та сама особа не може обіймати посаду Генерального прокурора строки км. На сьогодні Генеральним прокурором є Костін Андрій Євген. Генеральний прокурор представляє прокуратуру у зносинах з органами державної влади і іншими державними органами. Органами місцевого самоврядування, особами, установами та організаціями, а також прокуратурами інших держав та міжнародних організацій. А він організовує діяльність органів прокуратури України, в тому числі визначає межі повноважень Генеральної прокуратури України, регіональної та місцевих прокуратур в частині виконання конституційних функцій. Призначає прокурорів на адміністративні посади та звільняє їх за адміністративних посад. На підставі рішення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів приймає рішення про застосування до прокурора дисциплінарного стягнення, затверджує акти з питань щодо організації діяльності органів прокуратури, затверджує загальні методичні рекомендації для прокурорів з метою забезпечення однакового застосування норм законодавства України під час здійснення прокурорської діяльності. Ну і виконує інші повноваження передбачення законом України. Про діяльність Генерального прокуратура і офісу прокурор... Генерального прокурора можна знайти на їх офіційному сайті. На прокурорів також поширюються вимоги несумісності. Це означає, що перебування на посаді прокурора несумісне з обійманням посади в будь-якому органі державної влади, іншому державному органі, органі місцевого самоврядування та з представницьким мандатом на державних виборчих посадах. Прокурорам заборонено займатися іншою оплачувальною або підприємницькою діяльністю, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської або суддівської практики зі спорту. Також прокурор не може належати до політичних партій, брати участь у політичних акціях, мітингах та страйках. Залежно від рівня прокуратури, вимоги до кандидатів на посаду прокурора дещо відрізняються. Прокурором окружної прокуратури може бути призначений громадянин України, який має вищу юридичну освіту, стаж роботи в галузі права не менше 2 років, та володіє державною мовою. Прокурором обласної прокуратури може бути призначений громадянин України, який має вищу юридичну освіту, стаж роботи в галузі права не менше 3 років, і володіє державною мовою. Прокурором Офісу генерального прокурора може бути призначений громадянин України, який має вищу юридичну освіту, а також стаж роботи в галузі права не менше 5 років, та володіє також державною мовою. Ну а прокурором спеціалізованої антикорупційною прокуратури може бути призначена особа, яка має вищу юридичну освіту, стаж роботи в галузі права не менше 5 років, та володіє державною мовою. Як і у випадку суддів, добір кандидатів на посади прокурорів здійснюється на конкурсних засадах. Окрім формальних вимог, що висуваються законодавством, для ефективного виконання прокурором своїх обов'язків суттєве значення мають також і інші якості. Важливим для прокурора є ораторське мистецтво, вміння чітко викладати свою позицію, аргументувати її, адже виконання їх професійних обов'язків потребує участі в судових дебатах. Прокурорам необхідно розвинене логічне мислення, уміння знаходити вирішення нестандартних проблем, швидко і відповідально приймати рішення, які для суддів, для прокурорів важливі порядність та почуття справедливості. Але для того, щоб суді розглядалась справа, і прокурор перевів її до суду, потрібна ще важлива робота слідчого. Якщо Прокуратура України займається організацією і процесуальним керівництвом досудового розслідування, то власне розслідування проводять слідчі. Слідчі це службові органи досудового особи органів досудового слідства, які здійснюють досудове розслідування кримінальних правопорушень для того, щоб кримінальне правопорушення потрапило до суду, саме нам необхідна клопітка робота слідчого. Органами досудового слідства є правоохоронні органи. До повноваження яких відповідно до кримінального процесуального кодексу належить розслідування кримінальних правопорушень. Досудове слідство здійснюють слідчі підрозділи органів національної поліції, органів безпеки, органів, що здійснюють контроль за додержанням податкового законодавства, органів Державного бюро розслідувань, підрозділи детективів, підрозділи внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України. Досудове слідство здійснюється слідчим одноособово або слідчою групою. Отже, основним завданням слідчого є здійснення досудового розслідування. Воно є стадією кримінального провадження до передання його до суду, наприклад, направлення до суду обвинувального акту. Для злочинів досудове розслідування здійснюється у формі досудового слідства. Розслідування включає низку регламентованих кримінально-процесуальних законодавств заходів, спрямованих на розкриття злочинів, такі як обшук, допит тощо. Конкретні вимоги до кваліфікації слідчих можуть відрізнятися залежно від органу, в якому вони працюють. При цьому слідчому, крім юридичної освіти, необхідно знати специфіку роботи системи правоохоронних органів. Процесуальне законодавство та володіти навичками його застосування, мати розвинутий інтелект, високий рівень комунікації, оральні культури, вміти застосовувати закони логіку. Ну і також необхідно прийняти присягу працівника того правоохоронного органу, в якому він працює. Але слідчий не моїх би повноцінно виконувати свою роботу без ще однієї юридичної професії як криміналіст. Сьогодні професія криміналіста посідає особливе місце в правоохоронній системі. Вона об'єднує досягнення низки інших спеціальностей хімії, фізики, біології, які в комплексі дозволяють криміналісту зібрати необхідну доказову базу. Експерт-криміналіст здатний визначити, з якої зброї стріляв зловмисник, у який спосіб зник з місця злочину, знайти докази, які неможливо виявити недосвідченим оком. Спеціальні знання дозволяють фахівцю накопичити необхідну базу, з якою в подальшому працює слідчий. Безпосередньо робота експерта-криміналіста це дослідження речових доказів, німих свідків, які можуть повідати нові факти про злочин. І коли попрацював криміналіст, провів розслідування слідчий, і його розслідування, його обвинувальний акт затвердив прокурор, то справа переходить до судді. Серед юридичних професій особливе місце посідає професія суддів. На посадах суддів працюють найбільш кваліфіковані юристи. Професія суддів в багатьох відношеннях є центральною юридичною професією. Основним призначенням суддів в Україні є здійснення правосуддя. Судді наділені значною владою для вирішення судових справ. Рішення суддів виноситься від іменем України. Відповідно, держава забезпечує виконання судового рішення у визначеному законом порядку. Основним нормативно-правовим актом, що регулює статус суддів в Україні, є Конституція України, для прикладу, стаття 124. Давайте з нею ознайомимося. Правосуддя в Україні здійснюється виключно суди, делегування функцій суддів, а також привласнення при цих функцій іншим органам чи посадовим особам, не допускається. Юрисдикція суддів поширюється на будь-який юридичний спір і будь-яке кримінальне обвинувачення. Передбачено законом випадкам суди розглядають також інші справи. Закон може бути визначений обов'язковий досудовий порядок у регулювання спору. Народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через присяж. Україна може визнати, визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах. Визначених Римським статутом Міжнародного кримінального суду. Ще одним важливим документом для статусу суддів є закон України про судоустрій та статус суддів, а також процесуальні кодекси. Кримінально-процесуальний кодекс, цивільний процесуальний кодекс, господарський процесуальний кодекс та кодекс адміністративного судочинства. З метою забезпечення діяльності суддів Конституцією та законами України гарантується незалежність та недоторканність суддів. Це, зокрема, забезпечується неможливістю затримання судді без згоди Вищої ради правосуддя, за винятком затримання судді під час або ж відразу ж після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Також неможливо притягнути суддю до відповідальності за ухвалене ним судове рішення за винятком вчинення злочину або дисциплінарного простору. Конституція України містить пряму заборону впливу на суддю. В будь-який спосіб, і крім цього, держава забезпечує особисту безпеку суддів та членів його сім'ї. У Конституції України визначено вичерпний перелік підстав для звільнення суду. це перше неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я, друге порушення судею вимог щодо несумісності, третє вчинення істотного дисциплінарного поступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісними зі статусом суддів. Або виявило його невідповідність посаді, яку він обіймає. Четверте це подання заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. П'яте незгода на переведення до іншого суду в разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду. І шосте це порушення обов'язку підтвердити законні джерел походження майна. Ще важливо, що для забезпечення добропорядності суддів у здійсненні правосуддя до них накладається низка обмежень. Так на суддів, так само, як і на прокурорів, поширюються вимоги щодо несумісності. Суддя не може належати до політичних партій проспілок, брати участь в будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувальні посади, виконувати іншу оплачувальну роботу. Крім наукової, викладацької та творчої. Крім того, закон України про судоустрій та статус суддів включає низку механізмів підзвітності суддів суспільства. Так, судді під, подають передбачену законом України про запобігання корупції декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, у якій розкриваються дані про майно та доходи судді та членів його родини. Також для суддів додатково передбачені монитори, тобто перевірка способу їхнього життя, подання декларації родинних зв'язків і декларації доброчесності. Як я й сказав, основне завдання суддів це виправлення, виправлення правосуддя. Здійснюючи його, судді є незалежними та керуються верховенством права. Разом із цим вони зобов'язані дотримуватись засад судочинства, визначених статтею 129 Конституції України. У 2016 році із реформуванням системи правосуддя в Україні змінився і порядок призначення суддів на посаду. Призначення на посаду судді здійснюється президентом України за поданням Вищої ради правосуддя. Для цього проводиться спеціальний конкурс, який має на меті відбір кращих кандидатів на посади судді. Згідно статті 69 закону України про. Судоводстві та статус суддів, у нас висуваються конкретні вимоги до кандидатів на посаду суддів. На посаду судді може бути призначений громадянин України, не молодший 30 та не старший 65 років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності в сфері права щонайменше 5 років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Крім формальних вимог, що висуваються перед суддями. Для успішного виконання покладених на ним обов'язків, їм потрібні такі якості, як порядність, уважність, чуйність, емоційна стійкість, почуття справедливості. Суддям необхідно також високорозвинені навички спілкування, уміння слухати співрозмовника, давати вичерпні та прямі відповіді. Чому такі великі вимоги до суддів? Ми всі з вами знаємо, що однією з гілок влади в демократичної державі є судова влада. І головним її завданням є здійснення правосуддя. Тому основу судової влади в Україні становлять судові органи, які мають різні компетенції та юрисдикції. Але одне головне призначення для них це захист прав і свобод громадян, конституційного ладу, національної безпеки, територіальної цілісності та дотримання законності суспільства. Саме виходячи з цього, і залежить статус суддів в законодавстві України. Тепер я пропоную вам трішки потренуватися. Вам треба визначити відповідність між представниками юридичних професій та ознаками, що їх характеризують. Ми сьогодні з вами розглянули лише чотири правничі професії: прокурор, суддя, криміналіст та слідчий. З іншими ми розглянемо на наступному уроці. Тому, будь ласка, зараз зупиніться і визначте відповідність. Також, я пропоную вам ще попрацювати над таким дознанням. Кожної ситуації визначити, в чому полягає порушення законодавства. Перша ситуація: у зв'язку зі хворобою прокурора, який мав підтримувати публічне обвинувачення в суді, його замінив слідчий, який склав обвинувальний акт. Ситуація друга: Слідчий міського відділу внутрішніх справ викликав на допит директора департаменту освіти обласної державної адміністрації. Викликаний держсрузбовець на допит не з'явився, мотивуючи свою неявку тим, що він є керівником обласного рівня і тому його може викликати на допит тільки слідчий, який є працівником правоохоронного органу обласного рівня. Третя ситуація. Голова місцевого суду в письмовій формі дав указівки судді того ж суду щодо розгляду кримінальної справи. І остання ситуація слідчий оскаржив до суду відмову прокурора затвердити складений ним обвинувальний акт. Суд виніс рішення, який зобов'язав прокурора затвердити цей акт. Визначити, зупиніться і визначити в кожній ситуації, які були порушені. Ну а домашнє завдання за цими чотирма правничими професіями, вам необхідно ознайомитись підручником сторінки, ви бачите на екрані. І українські правознавці вважають, що ефективне виконання юриста свого професійного обов'язку передбачає гуманність і вимогливість до себе і інших людей: чесність, сумлінність, неопередженість, вірність чинному законодавству. При цьому. Зауважають, що моральні якості працівника різних юридичних спеціальностей мають свої особливості. Подумайте, якими, на вашу думку, повинні бути моральні якості судді. І спробуйте самостійно скласти моральний кодекс судді. Мінімум 6 положень в цьому кодексі у вас повинні бути. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.